Черкаський обласний художній музей презентував першу персональну виставку молодої талановитої черкаської художниці Валентини Дуки.
Малюнок пару
Валентина Дука – магістр педагогіки, викладачка із десятирічним стажем дисципліни із напрямку образотворче мистецтво. Вона ж журналістка та художниця. А народилася мисткиня на Драбівщині Черкаської області. Останні десять років мисткиня живе та працює у Черкасах. Художниця створює переважно графічні роботи, використовуючи техніку туш-перо.
І оце дуже.
Цікаве втілення задуму розіп'ятого українського народу, бачиш?
Міжмистецькі взаємини тут.
Так, це значить зараз портрета, мабуть, да? Великому класу, да?
Мгм.
Теж теж портрет. Така особлива вообще така проза і така штука.
Мгм. Мгм.
Багато таких гарних. Це свердло, да?
Ну, навіть як люди, ніби, як квіти, а тут наче мені як якийсь гранат навіть. Ну, навряд чи вона гранат, але отак якось воно мені щось в мене асоціативно пішло. Ну, от воно.
Це будь-які не більше. Треба туди йти на гору. Який дуже великий будинок.
Мгм.
Особливо виставка.